Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрую учила ненька наша говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, свою рідну мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера — це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова нас душевний код, ніхто не обікраде, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків носила могутню, мова наша колиску плине
В рідній мові мудрість слово, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза. Вона невичерпна криниця щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінок зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогою мовоньку кохали.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.